Молоко як туалетний папір. На Сумщині знецінюються натуральні продукти. Ми вирішили поцікавитися, звідки береться молоко у сумських крамницях. Чим живуть сучасні молоковиробники, знає Марія Бульдович.
Біля скромної господи нехитрі знаряддя праці – косарка та збирач сіна. Пан Анатолій каже, за таких умов тримати молочну худобу дуже важко.
У вас є корова?
Є.
І як вам? Ну,
Та як, держимо що.
вигідно?
Ні, не дуже.
Селяни позбуваються корів, адже закупівельна ціна літру молока дорівнює вартості рулону туалетного паперу.
А вообще, взагалі по селу багато корів?
Ні, ні, немає.
А чого?
Так хто їх держить, зараз дуже важко держати.
Чого?
Дорого дуже. А молоко дешеве.
За останні кілька років поголів'я корів у селах поменшало навіть не в два рази, а в три і більше.
Ну от і ніхто не держить почти. Мало їх.
А скільки зараз корів по селу взагалі? Приблизно.
По селу не знаю, на нашому краю було 30 голов, а тепер з 37.
Ситуацію з виробництвом молока могли покращити державні господарства. Проте і вони зараз на межі зникнення. На місці колишніх молочних ферм – порожні загони та руїни. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.